дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у будинку культури міста Камінь-Каширський, що на Волині, було велелюдно. Тут зібралися школярі, бюджетники та просто допитливі місцеві. Одні прийшли добровільно примусово, інші через цікавість. Подія, яка відбулася тут, для невеличкого містечка стала сенсацією. Публічний суд над шістдесятидворічним Іваном Савовичем Гончаруком.
Там був тоді цілий повний зал. Там в будинку культури людей багато, а він за трибуною.
Чим же завинив пенсіонер з Харкова? Чому до нього було прикуто стільки уваги радянських органів правосуддя?
Радянська влада втрачала авторитет і потребувала укріплення своїх позицій в очах громадян. Їм потрібно було прилюдно затаврувати як найжорстокішого вбивця будь-яку людину.
Зібраними по справі доказами Гончарук І С в достатній мірі викривається в тому, що добровільно вступив в банду УПА Організації українських націоналістів, яка спільно з фашистськими загарбниками вела збройну боротьбу проти радянської держави за відторгнення від Радянського Союзу Української Ер Ес Ер. Знаходячись у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках в банді УПА ОУН під псевдо Лісовий, Гончарук І С брав особисту участь у вбивствах та мордуваннях радянських громадян.
Його судили за статтею, за якими судять нацистських злочинців, під тим, що ці злочини не мають терміну давності.
Публічний суд тривав п'ять днів. Було заслухано свідчення майже п'ятдесяти осіб. У відповідь на тяжкі звинувачення Іван Гончарук непохитно заявив: «Вбивств на моїй совісті немає. Перед людьми і совістю я чистий».
Польська держава першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року перестала існувати. Два великих окупанти, які розв'язали Другу світову війну, це нацистська Німеччина і Радянський Союз, поділили не тільки Польщу, а й українські, білоруські, прибалтійські землі між собою.
Не тільки Адольф Гітлер готував До війни і готував якісь свої військові плани, але і Сталін планував завдати удару по Європі і втілити ту ідею панування комуністичної ідеї не тільки вже на території Радянського Союзу, але й на території європейських країн.
Західна Україна опинилася під впливом уже після сімнадцятого вересня Радянського Союзу. І те, що почалося на українських землях під час, скажімо так, перших совєтів, як називали люди, не могло подобатися.
Хтось їх очікував як визволителів, ну а хтось з якимось певним таким затамуванням, не знали, що це станеться. Починаючи з тридцять дев'ятого року, всі провідні верстви українського суспільства піддалися тотальним репресіям.
Мова йде про тисячі людей, які в тій чи іншій мірі були піддані цим репресіям. Хто тюремному ув'язненню, хто розстрілу, а хто чи родини навіть цілі, їх звідси виселяли в Казахстан чи в інші регіони Радянського Союзу.
В червні тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина розпочала війну проти свого колишнього союзника – Радянського Союзу. На стороні Гітлера в той час виступало багато європейських країн – Італія, Іспанія, Румунія, Угорщина, Фінляндія, Норвегія, країни Балтії та інші. На той час організація українських націоналістів, яка прагнула відновлення самостійної України, теж зробила ставку на нацистську Німеччину, сподіваючись на підтримку Гітлера у питанні незалежності. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, після проголошення акту відновлення української держави у Львові, для українських націоналістів викрилося справжнє обличчя нацистського режиму. На території панування Третього рейху місця незалежній Україні не було.
Почалися певні супротивлення німецькій окупаційній владі, тому що було, як то кажуть, наліцо самі факти, що собою являє німецька окупація. Вони не розпустили колгоспи, натомість взяли повністю під свій контроль, збирали різні поставки збіжжя, там, худоби, іншого і вивозили це в Німеччину. Забиралася молодь в Німеччину. В окремих місцях навіть збирався родючий ґрунт, який перевозив на неродючі території Німеччини.
Вони мали військовий план захопити за місяць Україну, там, здійснити бліцкриг, і в них там вже було все чітко педантично розписано, от що вони там планують. Вугілля, там, залізну руду, там якісь підприємства використати і так далі, людські ресурси. А тут українці намагаються проголосити власну державу, а в них в планах немає цієї держави. Як тут діяти? Ну, зрозуміло, треба, ага, це бандерівці зробили, отже, німецькі там поліція, якісь там гестапо, карально-репресивні органи мають виявити цих ворохобників, заарештувати їх, як кажуть, ізолювати, щоб далі цей процес не відбувався.
Українська повстанська армія виникла в першу чергу як захист і як перешкода цим, значить, діям, які проводила Німеччина.
На початок сорок третього року ми маємо певне повстання на Волині. Німці про це писали, що це повстання практично українських селян. І мова йде про своєрідну е, жакарію, яка вже на Волині. Проти неї потрібно використати вже серйозні і поліційні сили, і навіть, можливо, армійські підрозділи, і авіацію.
За що борються українські повстанці? Не за Сталіна, не за Суворова, не за Гітлера на розум хворого. За Україну, за безмежною, ні від Йоськи, ні від Фріца незалежною. Нацисти, зрозумівши, що українські націоналісти не бажають бути їхніми посібниками, розпочинають проти них терор. В концтаборі Аушвіц гинуть два рідних брати Степана Бандери. Закатований голова проводу ОУН мельниківців і відомий український поет Олег Ольжич. В Бабиному Яру розстрілюють діячку ОУН та поетесу Олену Телігу. Разом з цим нацисти намагалися прихилити на свій бік місцеве населення і водночас дискредитувати українських повстанців. В проводі ОУН сидять агенти Москви, що отримують і виконують накази кровожерного Сталіна і його жидівських опричників. В тих тайних наказах, що скоро будуть опубліковані, ОУН означується як національно замаскована більшовицька бойова частина. Вона має завдання підбурювати український народ проти німецького правління і творити хаос в запіллі. ОУН і більшовизм – це одно, тому мусять вони бути знищені. Пенсіонер Іван Гончарук родом із Волині. Багато років проживав в селі Слобожанське на Харківщині разом з дружиною та двома дітьми. Щороку він приїжджав у рідне село Грудки Камінь-Каширського району, відвідував родину та друзів, ходив на могилу сестри.
Ну, він такий добрий, тихий чоловік. І він, як приїжджав, з ним люди общалися, говорили, і сусіди приходили. Розговорчивий був.
Та в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року візит Івана Гончарука на Волинь був не запланований, а примусовий. Саме тоді чоловіка арештовують та відправляють на допит із Харкова до Луцька. Причина – діяльність в українській повстанській армії в роки Другої світової війни.
Коли була мобілізація до Червоної армії, місцеве населення не хотіло йти в Червону армію, не сприймало участі своєї цій армії. І село Грудки було дуже показовим у цьому, адже з цього села тільки сто чоловік пішло в УПА, а в Червону армію кілька чоловік було мобілізовано. Коли його мобілізувати приходили, йому доводилося ховати.
Було зрозуміло, що довго ховатись не доведеться, і коли поступила пропозиція піти в УПА, Іван перейшов в УПА.
двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Сталін підписав спеціальний наказ про мобілізацію радянських громадян у визволених від німецьких окупантів районах Західної України і Західної Білорусі. Почалася масова примусова мобілізація волинян. В результаті проведеної роботи по затриманню осіб, які ухиляються від призову і мобілізації в Червону армію, направлено в райвійськкомати двісті сімдесят тисяч шістсот чоловік. Але основною метою масової мобілізації була ліквідація так званих діючих банд УПА.
Дуже активно на Волині діяло і Українська повстанська армія, і українське націоналістичне підпілля. Тому один з факторів, ну, мобілізації чоловіків – це просто для того, щоб їх забрати з цього середовища, щоб позбавити УПА людських ресурсів. Таким чином використати цей людський ресурс насправді на користь радянської тоталітарної держави.
Мобілізація, і нас багато хлопців таких попало в армію совєтську, до війська. І завезли нам в Татіщево. Там нас чуть з голоду не помирали. Ну, нічого, я вижив. Багато помирало, вішали хлопці з голоду.
Дуже велика кількість із них так на фронт і не потрапила. Відвозили в Білорусію, в Росію, там, на схід України в запасні частини. Є дуже багато кримінальних справ саме таких червоноармійців, які перебували в цих запасних частинах. І десь хтось із них щось обмовився, чи, можливо, знаходилися ті люди, які доносили на них, як на учасників ОУН та УПА, і вони були заарештовані і одразу засуджені в цих запасних частинах, але вже контррозвідкою СМЕРШ на значні терміни ув'язнення. Не сотні таких групових справ, де, власне, засуджені були оці червоноармійці, і вони були відправлені в радянські концтабори замість того, щоб приймати участь у бойових діях.
Щоб остаточно дискредитувати повстанців в очах місцевого населення, запрацювала тепер вже радянська пропагандистська машина.
Радянська влада робила все, щоб показати українських націоналістів, вояків УПА як е, співробітників нацистів, як кровожерних, як монстрів, як найгірших людей, для того, щоб стерти навіть останні, скажімо так, крихти пам'яті тих, хто пам'ятав їх іншими зовсім, і заплямувати їхню репутацію у антинацистській боротьбі.
Це вони, гітлерівські підлабузники, захлинаючись від радості, що німецько-розбійничі орди вдерлися в радянську Україну, видавали і разом з німецькими катами знищували наших людей, плюндрували наш рідний край. Це вони верещали про німців-визволителів, про визволителя Гітлера, який спустошив і кров'ю залив нашу радянську землю. При цьому радянські пропагандисти добре знали про антинацистську боротьбу бандерівців і в свій час намагалися схилити повстанців на свою сторону. Радянський уряд і великий Сталін дізналися про ваші героїчні подвиги в боротьбі з окупантами і бачать в них вираження впливу нашого великого вождя Леніна. Товариш Сталін і радянський уряд готові простити вам ваш відхід від радянської держави. Вони готові вашого вождя і керівника Степана Бандеру ввести в склад українського радянського уряду при умові, що Бандера і його товариші негайно приєднаються до нашої боротьби проти фашистської Європи. Війна на Волині не завершилася з вигнанням нацистів. Радянська влада всі сили спрямувала на знищення національно-визвольного руху, але їй це давалося непросто, оскільки на стороні повстанців була довіра й підтримка місцевого населення. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році дев'ятнадцятирічний Іван Гончарук пройшов двотижневий військовий вишкіл, зі складу УПА отримав черевики і радянську шинель, а потім рушницю та патрони. А далі були бої з військами ен ка ве ес та так званими істрібітельними батальйонами, яких у народі прозвали «стрибки». Для того, щоб знищити повстанців, енкаведисти використовували різноманітні методи.
Псевдоповстанські групи – це коли переодягалися у повстанців і йшли по селах, виявляли прихильних до них людей, а потім уже йшли і тих людей репресовували.
Вбивства мирного населення саме під виглядом УПА. Я згадую тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, це відомі документи, це доповідна прокурора Кошарського про бандитські дії спецгрупи Крилатого. Це дійсно була спецгрупа ем де бе, але вона була створена з колишніх учасників ОУН-УПА. Її діями керували офіцери ем де бе, які давали різні завдання, але ця спецгрупа відзначилася своєю жорстокістю, тобто це знущання над місцевими жителями, це зґвалтування, грабунки і так далі.
У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ен ка ве ес завів оперативну справу під назвою «Лісові» для знищення боївки УПА в Камінь-Каширському районі. Більшість повстанців були вбиті, а Іван Гончарук заарештований.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році його судили разом із шістьма своїми побратимами з УПА. Гончарука звинуватили в ухиленні від служби в Червоній армії, участі в УПА та боях проти ен ка ве ес, у вбивстві членами УПА Горпини Турковець, чоловік якої був агентом ен ка ве ес під псевдо Груша. Хоча у ліквідації доносчиків Іван участі не брав, а лише стояв на чатах, його засудили до смертної кари, яку згодом замінили на двадцять років каторжних робіт і п'ять років позбавлення прав.
Іван Гончарук, який вступив в УПА тоді, коли нацистів уже на Волині не було, і він ніколи з ними не зустрічався, був засуджений як нацистський колаборант, як людина, яка співпрацювала з нацистами. І оце якраз той спосіб дискредитації, яке вибрала радянська влада щодо УПА, звинувативши їх у співпраці з нацистами. Отримавши двадцять років ув'язнення, Іван був висланий на Колиму. Колимські табори, направду, були одні із найважчих.
Після смерті Йосипа Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році багато політичних вироків було переглянуто. Зменшили термін ув'язнення і Гончаруку. Тоді з двадцяти присуджених років він відсидів десять. Його звільнили за недоцільністю подальшого утримання в ув'язненні. Ніхто і уявити не міг, що найстрашніше у житті Гончарука буде попереду.
Бачу, що возле двора останавливаються одна, дві, три машини красивих. І відтіля виходять одіті гарно люди і направилися в наш двір. І всі зайшли в хату, їх було троє чи четверо мужиків. Пішли по комнатам і почали шукати, не знаю що. Я скільки раз питала, що случилось. Вони нічого не об'яснили. І все, забрали утром, і до вечора він так додому вже не явився.
Меня дома не было, мы приехали дня через два. И я спросила, где папа, мама сказала, его забрали на Волынь. Скорее всего, за те дела, за которые он сидел первый раз.
Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році мирне життя родини Гончаруків сколихнула несподівана новина. Голова сім'ї Іван Гончарук постане перед судом вдруге. Нацистські злочинці, що винні в найтяжчих злочинах проти світу та людства і військових злочинах, підлягають суду та покаранню, незалежно від терміну, що минув після вчинення злочину.
Саме такий витяг з указу Президії Верховної Ради ес ер ес ер від четвертого березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року дав підписати Івану Гончаруку майор ка де бе Приступа одразу після його затримання.
Його арештували за те, що він уже відсидів, відбув покарання. Просто відкрилися нові обставини. І дуже дивно відкрилися ці нові обставини. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Іван був у селі, був у церкві, зустрічався з односельчанами, з родичами і поїхав додому на Харківщину. Дивним чином у жовтні в ка ге бе з'явилася заява такого ж собі Миколи Найдича, який співпрацював із ка де бе, про те, що він впізнав у Івану Гончаруку людину, яка била його матір, коли повстанці приходили до неї з претензіями за інформаторство.
В кінці Другої світової та у повоєнні роки широкого розмаху набули доноси. Часто стукачами були таємні агенти ен ка ве ес, симпатики компартії, які хотіли вислужитися перед радянською владою. Саме через їхні доноси чимало абсолютно невинних людей відсилали до Сибіру або знищували. Такого українські повстанці не пробачали.
Це був час, коли радянська влада вела боротьбу з місцевим населенням, яке підтримувало діяльність УПА, і вела боротьбу із залишками озброєного націоналістичного підпілля ОУН. ен ка ве ес активно працювало з місцевим населенням, яке підтримувало УПА. Тривали дуже активні репресії, вивезення людей в Сибір. Потрібно було щось робити з тими інформаторами, які допомагали виявляти ен ка ве дистам тих, хто співпрацював з УПА. І повстанці мусили цих людей ліквідовувати, тому що не було виходу.
Ще одна заява, за якою проти Гончарука вдруге відкрили кримінальну справу, це свідчення односельчанки Анни Шептур, яка нібито впізнала в Гончаруку вбивцю свого батька.
Їм не вистачило доказів довести оці факти, і вони пішли іншим шляхом. Вони взяли всі зведення про боротьбу з повстанцями у Камінь-Каширському районі, в районі села Грудки, Осівці, Воєгоща, Велике Мостиська, оці, де діяв Іван Гончарук, коли був повстанцем. За період, коли він був, сорок п'ятий рік, сорок шостий, нашукали там епізодів, там, де були вбивства радянських активістів, інформаторів по селах. Вони ж робили огляд тих справ. В огляді йдеться, що в справі слідів діяльності Гончарука не обнаружено. Залишалося одне Дописувати прізвище Гончарука туди, де йшлося, що там були ще і невідомі повстанці. Але так як він зізнався в сорок шостому році слідстві, що він був вартовим під час е, акції проти турковців, то він е, і в цій справі був вічним вартовим. Тобто, уявіть собі, сорок убивств людей, де вічно на варті стояв Іван Гончарук. Гончарук казав: я не вбивав.
Було багато свідетелей. Тоді вони були дітьми по п'ять, там, по, по скільки там літ. І були і мужики, і жінки із других даже районів. Ото він на суді об'ясняв, що він не був у тих районах даже. Зачитали, що це його робота.
Суд над Іваном Гончаруком проводили у Камінь-Каширському будинку культури. Цю найбільшу актову залу району вибрали неспроста. Кожне судове засідання її вщент заповняли людьми. Радянська влада робила усе, аби про їхню розправу з бандерівцем дізналися у всьому Радянському Союзі.
Попав на суд, я была, конечно, ужаснулась масштабом. Показалось, что я присутствую на каком-то театральном действии, потому что были крики школьников в зале, взрослых людей были одни пенсионеры в основном.
Гнали з производства людей, школьників, і так все зачитували, що особо опасний преступник. Цілий день по радіо передавали, що отакого поймали преступника.
Кінець вісімдесятих років уже Радянська імперія хитається, комуністична ідеологія втрачає свій панівний вплив, то на території Західної України ка де бе шукало зручні постаті, які можна було використати для дискредитації українського визвольного руху, боротьби за незалежність української держави. Ці постаті показово засудити, показати їхні злочини, судочинство в їхніх руках, тобто вони могли підтасувати, під, підлаштувати якихось свідків.
Так і було зроблено. Із п'ятдесяти осіб, заслуханих у суді, Гончарука особисто знали лише п'ятнадцять. Таким чином, сфабрикувавши справу проти шістдесятидворічного пенсіонера, дев'ятнадцятого жовтня суддя Борис Плахтій виніс вирок. За сукупністю цих злочинів в силу статті сорок другої Кримінального кодексу У Р С Р остаточно призначити Гончаруку І С покарання смертну кару, розстріл з конфіскацією всього належного йому на праві особистої власності майна.
Я просто не могла понять, как можно, отсидев двенадцать лет, и опять быть зрадником батькивщины. Я никак не могла понять, как можно судить дважды за одно и то же преступление. Но когда я прочитала первую фразу В выроке там было написано, что первый приговор пятьдесят шестого года скасован. То есть его судили, как будто его только что привезли, поймали и судили заново.
На оскарження судового рішення пішло два роки. Однак Івана Гончарука так і не помилували. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року його стратили. Він став останнім повстанцем, хто постраждав від рук комуністичної влади.
Радянская система для меня лично, пока не забрали отца, была самой лучшей на свете. Я в это свято верила, так была воспитана. Когда Советский Союз рушился, нужен был какой-то процесс, что такое для них жизнь одного человека, если на кону стоит целое шоу.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна вийшла зі складу ес ер ес ер і стала незалежною державою. Через рік після цього у місті Камінь-Каширський відкрили пам'ятник борцям за незалежність України.
У дві тисячі двадцять першому році навесні Національна комісія України з реабілітації розглядала справу Івана Гончарука. Члени комісії вивчали всі сім томів його справи, яку фабрикували активно протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого — вісімдесят сьомого років. І було визнано Івана Гончарука реабілітувати. Справедливість повернулася тим, що було визнано, що він невинно був страчений, що він був покараний за те, чого не робив, що його судили як вояка УПА, і його історія з дуже багатьох зняла оту пелену незнання про радянську брехню, про радянський тоталітаризм, про радянські репресії. Це та правда, яка допомагає ставати нам вільними, хоча вона ціною людського життя і страждань.
Цю могилу рідні Івана Гончарука облаштували у селищі Слобожанське на Харківщині. Однак тіла покійного тут немає. Рідні поховали лише зубний протез чоловіка, останнє, що лишилося від нього після розстрілу. Де похований Іван Гончарук, сім'я не знає і досі.